Відкрито таємний портал пригод. Секретний таємний портал пригод.
Рає! Рає Горностай! Хм, вона пропала.
О, ні! Ми не зможемо відкрити портал! Ми постаріємо у цих снігах! Рає! Раєчко!
Двоногий, я тут.
Ти в моїй голові? А?
Ні, о, о, ой, я тут.
Де тут? Не знаю, де ми, але прийомчик холодний. Рає!
Бельбаси! Ай! Ой, ой. Та під ноги гляньте.
О.
Ой.
О!
Ну, зацініть мій зимовий камуфляж. М? Тепер я непомітна для хижаків. Який густий підшерсток. Бачив самоїдисько, я стала ще гарнішою.
Так, ти стала білою, і ти схожа на Сема. Ей, Смартику, а чому я без підшерстку? Смартику, Смартику, ти що задрих? Де ми? Добраніч, Арктика, Арктичний, тисяча дев'ятсот восьмий рік, двадцяте квітня. До Північного полюса триста три кілометри. Давайте на коня, тобто на собаку. Я з'їв собаку. Збій системи, збій системи.
Здуріти! Початок двадцятого століття? Це означає, що Північний полюс ще не відкрито. Ми втремо носа цим дорослим і підкоримо полюс першими!
Підкоримо полюс першими!
Уперед, моя їздова конячко! Нас не зупинять ні холод, ні... О, арктичний гусачисько!
Макс, що ти робиш?
Що, що? Прикладаю холодне. А, я напишу на нього скаргу, ясно? Хто тут головний?
Вітаю, вітаю, юні дослідники. Ви ж до нас ненадовго, так? Пригощайтеся. То, кажете, гусак напав.
Та ні, він просто вітався. Це у нас такий місцевий прикол. І ще варення зі сніжинок. Спати. Ви хочете спати.
Що? Ні, не спати. Ми прийшли. А, так хочеться спати.
І ще варення зі сніжинок. Ваші ноги важчають.
Мої повіки наливаються свинцем. І ще варення зі сніжинок.
Дурники, не дивіться йому в очі. Це ведмідь-гіпнотизер. Тікаймо!
Гей, дітки, ви куди? І ще варення зі сніжинок!
Лесику, Любчику, прокидайся. Халепа. Цей клишоногий увів його в зимову сплячку.
Хм, але навіщо? Максимус відчуває таємницю. На полюсі щось приховують. Попереду щось секретне. Хм, Єті? Космічна база НАСА? Хм.
Варення зі сніжинок. Маленькі чоловічки роздають вай-фай.
Погнали! Хвостом відчуваю, там засекречене плем'я горностаїв.
Йой, ви це бачили? Коїться щось дивне. Ух, організм підказує, що пора спатоньки. Але на вулиці досі день. Смартику.
Тому що зараз полярний день. В районі Північного полюса день триває, увага, сто дев'яносто три доби, а решта півроку триває ніч. Темно. Ви темні. Ха-ха-ха.
Ау, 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 ау. А зараз я покажу майстер-клас, як будувати іглу. Ау, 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 ау. Ага, ага. Ай. А, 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 а ну, а ну, я тобі зараз. А, а, а ну, стій. Ай.
Так, а якщо ще?
Що тобі треба? Я не їм гусей.
О, от халепа.
Спитай у бабці.
Лесику, купили новеньке лего.
Лего, скласти лего.
Ура! Лесик, молодець!
Фух, охолонь, звірюко. Сем! Хочеш прикол? Сюди!
Ха-ха, Рає, Раєчко, моє коштовне звірятко попалося. В'я, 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 в'я!
<laughs> Браконьєрос, ні! Тільки не Сем! Ой, що це? Якась містика! Що зі мною? Я теж хворий? Ні, це варення виходить! <laughs> Зі сніжинок!
Макс, Максе, ти просто засмучений, тебе переповнюють емоції, і не треба тримати їх у собі. Це нормально плакати і хлопчикам, і дівчаткам. <laughs>
Чому? Чому цей пес? Невже його підшерсток красивіший? Треба їсти більше яєць.
Тримайся, мій самоїдику! Господаря ущипнула ідея! Ай!
Що він задумав? М.
Раєчко, прикидайся хоч песиком, хоч котом. Я бачив, на що ти здатна. А зараз прикрий свою яйцерізку. Не чуєш? Я репетирую. На носі Євробачення. На пташиному базарі зустрілися з тобою, Рає.
Друже, я тут!
Без тебе умирає моя рушниця дзень-зелень. У Арктиці сьогодні день. Я чорний волохатий лебідь, а ти ведмідь. Ні, ну це хітяра, залетить всім. А у ведмедя шкіра чорна, півбіду. Полюбив я хутро на свою біду. Знаєш я твоє полярне сяйво, та-та-та. Ти дай мені свого хвоста.
Ну нарешті всі зібралися. Може, ще встигнемо. До відкриття порталу півгодини. Підкоримо цей північний полюс. Я! Ой, а що там хлюпає?
Вода, обережно. Землі не виявлено. Кілометри замерзлого льоду. Готові до північного полюса залишилося десять, п'ять.
Стоп! Народ, це історична мить! Ви вірите? Ми на самому краю землі! Ще секунда, і ми відкриємо Північний полюс! Він прямо там! Бррр. А давайте на три! Усі разом! Один...
Горностайчики, я вся ваша.
Що? Що за... Агов! Рая Горностай уже тут! Нумо! Виходьте! Пограємо в сніжки, поміряємося підшерстками. Ей!
<laughs> То он він який! Північний полюс!
Хм, не розумію, що ж тут приховують?
Не що, а чому? Звірі просто не хотіли пускати сюди людей. М-м-м. Ану, виплюнь! Фу! Погляньте, Лесик загубив джойстика. Віддай! Ох, жах! Ми вже забруднили це місце пластиком. А що буде, коли поруч збудують заводи? Це ж глобальне потепління, смерть для ведмедів. Розумієте?
А, не розумію. Ми їдемо на полюс чи ні? Вай-фай, маленькі чоловічки.
<laughs> Ні, Лесику, полюс ще не відкрили.
Ні?
Еге ж? І що пізніше це зроблять, то краще.
А. Відкрито портал. Портал пригод.
Браконьєросе, я лишив тобі подарунок! Ха-ха!
Рає, ледацюго, чому не відкриваємо портал?
Ух, чудовенько. Рая знову вляпалася. Це що, жовтий? Ой, так і знала. Мені ж не пасує жовте. Дайте рушника, агов! Є тут хто? Ува!
Відкрито таємний портал пригод. Секретний таємний портал пригод.